Тепер до теми нашої розмови, до теми сьогоднішньої, власне, про події на Майдані. А ваша думка, що там сталося сьогодні і чому так сталося?
Ну, воно почалося ще з Михайлівської площі, тому що знову були знищені намети на Михайлівській площі. Це перший крок був, я думаю, що це перший крок влади. Тому що ми розуміємо, що не якісь там диверсанти чи сепаратисти приїхали, почали підпалювати, знищувати намети на Михайлівській. Я думаю, це робилось для того, щоб з Майдану частина активістів побігла на Михайлівську. І тим самим в цей час з трьох-чотирьох сторін почали заходити ніби як комунальники під прикриттям батальйонів Київ-1 і Київ-2 для зачистки Майдану.
Добре, а яка історія була сьогодні саме?
Ну, от сьогодні ця історія була. Тобто Михайлівська знову горіли і були знищені намети. Коли <clears throat> почали, з'явилася думка рушати на Михайлівську, тут сказали, що навколо Майдану <clears throat> помітили сотні людей в одязі комунальників, побачили хлопців з автоматами батальйону Київ-1 і Київ-2. І зрозуміли, що головна мета зачистка саме Майдану.